Молитва-Сорокоуст за перемогу і справедливість. Нехай Господь буде з Україною і з усіма, хто бореться за її свободу. Важливо, дуже важливо читати молитву сорок разів. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз.
Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз.
Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз.
Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю і сліз.
Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз.
Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього. Хай правда переможе. Амінь.